З нами на зв'язку Юлія Мархель, лідерка всеукраїнського молодіжного руху Let's Do It Ukraine. Вітаємо вас, пані Юлія.
Добрий вечір.
Отже, сьогодні є така приємна новина, що Волинь серед лідерів всеукраїнського конкурсу «Мішечок». Чи можете ви розказати про цей конкурс, хто в ньому приймає участь і як волинянам вдалося вибитися в лідери в ньому?
Вітаю вашу область такою невеличкою перемогою. Насправді, український проект «Мішечок», він уже третій поспіль проходить, і в цьому році, не дивлячись на тотальний блекаут, в цілому, як і зараз у мене вдома, а ось учні України, учнівська молодь, їхні батьки, родичі, друзі пошили понад двадцять одну тисячу мішечків. А Україна дуже активно взяла участь, не дивлячись ні на що, загрузили всі результати в єдину таблицю, і двадцять регіонів у нас були активними. Волинь зайняла третє місце почесне, тому що пошили в цілому тисячу сімсот чотирнадцять мішечків, чотириста вісімдесят чотири учні з семи навчальних закладів. Ну і ще у нас третє місце в Україні посів Центр позашкільної освіти Волинської обласної ради. Це у них брали участь двісті учнів і пошили тисячу мішечків. Навіщо шили, зараз розкажу трошки детальніше.
Пані Юлія, дійсно цікаво, для чого ці мішечки будуть використовуватися. І вона розповіла, що майже вся Україна долучилася до цього конкурсу. А цікаво, в минулі роки теж були такі цифри, чи були більші, чи менші?
В цілому у нас сама основна мета – зменшити використання одноразових пластиків і для того, щоб люди користувалися багаторазовим упакуванням, адже це спасає і планету Земля, і дозволяє нам зекономити взагалі земні ресурси. Ну, це максимальна екологічна відповідальність кожного із учасників. А плюс мішечки шили самі, екоторбинки шили з вже вживаних речей, наприклад, перешивали старі футболки, старі джинси, старі а, простирадла. А нашивали таку кількість, скільки потрібно для того, щоб користуватися в родині, не тільки за покупками, до речі, але і деякі там, наприклад, зберігають хліб або крупи вдома, або навіть носять зміни взуття ті, хто зараз не на дистанційки в школу, наприклад. Ось, тому мішечок, він такий багатофункціональний в нас. Ну і е, порівняно з попередніми роками, зараз скажу так, що якщо в минулому році у нас було двадцять чотири регіони і сорок вісім тисяч мішечків, е, то в цьому році от у нас двадцять одна тисяча мішечків і понад шість тисяч учасників.
Юлія, то ось ці мішечки, вони будуть використовуватися самими тими учасниками, яких, які їх шили, чи, можливо, вони десь потім будуть збиратися, чи як в волонтерських цілях десь роздаватися, чи можете розповісти їхню долю?
А насправді у нас повна демократія в проєкті, як і в країні, тому кожен учень чи кожен учасник вирішував сам, як буде використовувати. Основна частина залишають їх в себе вдома для того, щоб користуватися. Хтось буде пакувати новорічні подарунки в ці мішечки, дарувати своїм родичам і друзям. А є люди, які, наприклад, продавали на благодійних ярмарках і донатили, наприклад, на Зе Се У. Або ж були учасники, які попакували подарунки для військових і відправили на передову вже в цих багаторазових торбинках, для того, щоб це було не тільки пакування подарунку, але й військовий міг користуватися і так само бути екологічно відповідальним. А, тому дуже багато різних варіацій, куди поїхали або залишились де мішечки, але це точно цими мішечками, ми знаємо, учасники будуть користуватися найближчі декілька років.
Акція «Мішечок», вона більш така, можна навіть сказати, просвітницька, екопросвітницька, адже вона поширює розуміння того, наскільки важливо дбати про екологію. І у зв'язку з тим, що не так давно у нас прийняли закон про обмеження використання пластикових пакетів, і до них, за них зараз треба доплачувати, чи е, менше стали люди користуватися пластиком і більше переходити до е, екомішечків, як ви вважаєте?
А до того, як ми почали проект роки тому, пакет з пакетами. Зараз ми бачимо хорошу тенденцію, що у громадян України з'являється торба з торбами, от мішечок з мішечками. Тому в цілому мода вона вже є. Громадяни майже звикли, але ще є багато громадян, які все ж таки, навіть не дивлячись на те, що пластикові пакетики зараз платні, не дивлячись на це, вони все одно користуються ними. Але хочу закликати всіх дійсно перешивати свої речі. Хто не може перешивати, хоче купити, є багато варіацій зараз в різних магазинах користування цими багаторазовими торбинками. Ось тому закликаю всіх користуватись багаторазовим, користуватись мішечками. Ось, і дійсно, тому що п'ять трильйонів пакетів на рік громадяни світу використовують виключно для того, щоб двадцять хвилин пронести з магазину додому, і далі просто це потрапляє в навколишнє середовище, і від трьохсот до п'ятисот років потім а, перегниває там десь на сміттєзвалищах, вбиваючи природу, а, забруднюючи довкілля, наші ґрунтові води, ось, ну і взагалі пагубно впливає на, на наш світ. А, ну і, звичайно, ми, ми будемо продовжувати, не дивлячись на те, що сам конкурс е, закінчився, люди можуть долучатися. Навесні ми відкриємо новий конкурс. А, обов'язково слідкуйте на сайті lets do it ukraine крапка org в новинах за анонсами, тому що ми будемо багато екологічних активностей робити для громадян України, ось для того, щоб, як кажуть, воювати на своєму екологічному фронті.
Пані Юлія, так, це дуже важлива ініціатива, і хочеться також з вами запитати вас про таке, адже в принципі ці пластикові пакети, вони виникли відносно не так давно, тобто там ще наші батьки їх не пам'ятають, наприклад, так, тут, грубо кажучи, попереднє покоління, так. І люди тоді також використовували або з тканини мішечки, торбинки різні, або з картону, тобто вони були більш екологічно чистими. А потім з'явився тільки цей пластик, відносно він недавно перебуває в обігу, так. Але чому так до нього звикли? Чому людям так важко відмовлятися від пластику і повертатися назад до екологічних е, аналогів? Е, чи зустрічалися ви з такими людьми, які, наприклад, переконують, що вони не перейдуть назад? Чому так? Це просто звичка, чи це зручніше, можливо, комусь? Чому не так активно цей процес рухається?
Да, що казати батьки, я пам'ятаю час, коли пакети з'явилися, це був п'яти, спочатку десятикопійчний, потім п'ятикопійчний пакет, який ми брали і ще там користувалися ним декілька місяців, бо тут було дуже дорого насправді. І е, дійсно це просто мас-маркет, це просто звичка, як, до якої як звикаєш, так можна від неї відвикнути, але насправді нам дійсно треба зупинитися, тому що це дуже-дуже забруднює навколишнє середовище і це використовує земні ресурси. Тому тут потрібно зауважити те, що дійсно громадяни, ви навіть можете подивитися, да, за собою, скільки пакетиків ви можете принести з магазину, ось якщо ви ними користуєтеся. Але якщо у вас будуть багаторазові торбинки, то ви не будете витрачати зараз там від дванадцяти копійок до гривні ставлять за ці пакети в магазинах. Ось, ви не будете витрачати і ні ці гроші, ні ці ресурси, а будете користуватися своїми. А якщо ще пошиєте своїми руками, то воно втричі, в десятеро приємніше, тому що ви розумієте, що ви іншим речам дали друге життя і користуєтесь своїм зробленим от власними руками мішечком.
Ну, до речі, у нас є фото із вашої акції з мішечками, які створили українці по всій Україні. Давайте зараз їх переглянемо. І дійсно є різні речі, з яких можна зробити ці мішечки. І пані Юлії, цікаво також, хто, хто їх рахував, яким чином здійснювався підрахунок в цій акції, і також чи були якісь вимоги до самих цих мішечків, чи вони мусили були пошиті машинками, та чи вони могли бути пошиті вручну, чи якісь ці вимоги враховувались, чи ні?
Насправді в цьому році з'явилася дуже Патріотичних мішечків. І деякі, до речі, дарували їх біля супермаркетів просто людям, і потім пишались тим, що бачили, що людина цим користується. А вимог не було, тому що кожен робив мішечки під свою родину того розміру, який потрібно, для того, щоб вони могли користуватися ними зручно в побуті. У кого були машинки, вони шили на машинках, у кого не було машинки, шили голками. І насправді е, суть конкурсу була в кількості, в першу чергу. Але в цьому році з'явилося дуже багато якісних робіт. Ось, і е, ми дійсно бачимо дуже різні роботи. От, від маленького мішечка для там яблука або для чого чогось до, до шопера цілого такого.
Пані Юлії, так?
Так, так, я вас чую.
Е, я запитую, що навіть авоськи теж рахувалися як мішечки?
Так, а щодо підрахунку, а у учасників була онлайн-форма, яку вони протягом двадцяти п'яти днів проєкту заповнювали. І за того, що був тотальний блекаут і неможливо було заповнити в інтернеті, ми навіть продовжували проєкт трохи. От, але всі ці торбинки, які пошили мішечки в цьому році, у нас є навіть фотографії від кожного учасника. Ось тому е, ми рахували в єдиній звітній формі, в єдиній таблиці просто підрахунок результатів, як кількості мішечків, так і кількості учасників.
Що ж, дякуємо вам, пані Юлія, за ці коментарі. Лідерка Всеукраїнського молодіжного руху Let's Do It Ukraine Юлія Мархель була в ефірі Громадського інтерактивного. На все добре, тримаємось.